Через виступи у Лізі Європи номінально домашня для динамівців гра проходила на Львів-арені. Незважаючи на кадрові проблеми, а перед матчем четвертого туру чемпіонату «Динамо» втратило Миколу Шапаренка, Георгія Бущана, Артема Бєсєдіна та Руслана Нещерета. Кияни здобули першу перемогу у чемпіонаті у грі з футбольним клубом «Львів». У першому таймі динамівці володіли ігровою та територіальною перевагою, але забити вдалося на контратаці. Перехоплення від Микити Бурди, а далі швидка комбінація Сидорчук, Гармаш, Циганков і завершення в один дотик від Віталія Буяльського. У другому таймі найближче до подвоєння рахунку динамівці були після дальніх ударів Владислава Кабаєва, але голкіпер Львова вдало робив свою роботу. У неділю 11 вересня жіноча команда «Динамо» дебютувала у вищій лізі чемпіонату України. Підопічні Володимира П'ятенка провели якісну підготовку до сезону, проводячи тренувальні збори у Києві та Хирові. Суперником динамівок у першому турі чемпіонату став Ковалівський «Колос», який минулого сезону завоював місце у верхній половині турнірної таблиці. Вже в першому таймі завдяки дублю Анастасії Друщенко динамівки створили перевагу, на яку гості в другому таймі змогли відповісти тільки одним м'ячем з пенальті. 11 вересня у Києві пройшов вже 11-й всеукраїнський захід, приурочений до Дня фізичної культури та спорту для дітей та їх батьків. Амбасадор дитинства – це всеукраїнська громадська ініціатива соціальної адаптації дітей за напрямком спілкування «Рівний рівному». Одним із партнерів цього заходу став футбольний клуб «Динамо Київ». Роль одного з амбасадорів дитинства сьогодні приміряв захисник «Динамо» Денис Попов, який приєднався до заходу та допоміг розіграти спеціальні призи від нашого клубу. Діти, які давали правильні відповіді на запитання вікторини, отримали із рук динамівця клубну атрибутику та м'ячі. А троє щасливчиків стали власниками суперпризів – подарункових сертифікатів, які надають можливість відвідати матч групового етапу Ліги Європи між «Динамо» та французьким «Реном», який відбудеться у Кракові. Всі витрати на квитки, трансфер до Польщі та проживання футбольний клуб «Динамо Київ» бере на себе. Збірна Сенегалу Ю-20, у складі якої виступає вінгер київського «Динамо» Самба Діало, стала переможцем турніру УФОА, мінімально здолавши в поєдинку Гамбію із рахунком 1-0. Вирішальний м'яч у матчі на 64-й хвилині забив саме Діало, який проводить турнір у якості капітана команди. Загалом на рахунку Діало 4 м'ячі у 4 матчах на турнірі. За підсумками змагання він отримав індивідуальні нагороди найкращому гравцеві та найкращому бомбардиру турніру.
Матч, у якому нам потрібна лише перемога. Ліга Європи. Динамо Київ, АЕК Ларнака. 15 вересня у Кракові на арені імені Пілсудського кияни дуже розраховують на підтримку українських та польських болівальників. З Динамо та Україною до перемоги!